Привіт, дорога! Зараз ми з тобою підемо в надзвичайно глибоку практику. Це перехід на іншу гілку реальності. Ти вже готова до цього, і в будь-який момент ти можеш це обрати, ти можеш переобрати і можеш своїми діями наблизитись до цього. Діями, намірами. Але спочатку треба побачити, а яка ти там, хто ти, а яке твоє призначення. Тому заплющуй очі, сідай, лягай, а як зручно, щоб ніхто тебе не тривожив, ніхто не відволікав. Приділи цей час найціннішій людині в цьому світі, це собі. Поклади руки на серце, відчуй його, відчуй, як воно б'ється, і відчуй, що ти готова піти в чесність з собою і побачити себе, свого вищого я, своєї найкращої перспективи. Глибоко дихай і уяви, як через твоє тіло проходить струмінь енергії, і вона повністю окутує кожну клітину, кожну частину. Вона стає сильнішою. І ось ти вже в шарі енергії, в шарі, в який ніхто не може проникнути, в шарі, якому неможливо нашкодити, якого неможливо збити зі шляху. Цей шар розростається, стає більшим, стає ще сильнішим. І просто своєю увагою розширюй його настільки, наскільки зараз для тебе це можливо. Вдихай і видихай ще глибше і ще сильніше погружуйся в стан, де все для тебе, де все можливо, де ти відчуваєш єдність з кожною живою істотою, з кожною рослинкою, з кожною тваринкою, з усім, що є на цій планеті.
І з кожним вдихом і видихом ти ще більше погружуєшся в цей стан. Стан єдності з безумовною любов'ю, з енергією творення. І зараз дай собі час, щоб побачити перед собою інший шар. І прям подивись, що у ньому. Спочатку з'являєшся ти. Подивись, який там образ тебе. А яке в тебе волосся, яке тіло. Що ти бачиш перед собою? Свого вищого я. Яка ти там? Яка енергія йде від тебе? Потім поспостерігай, що навколо, що тебе оточує, де твій дім, який він, це будинок чи це квартира, чи що це для тебе, що там є, яка рослинність, які заходи сонця, які світанки. Поспостерігай, що ти бачиш. Потім поспостерігай, а чим ти там займаєшся, яке твоє заняття. Можливо, ти виїжджаєш на роботу, в свою компанію. Можливо, ти зірка. Можливо, в тебе найкращі студії в країні, в світі. Можливо, ти виступаєш на сцені. Можливо, в тебе мільйон підписників. Можливо, ти прекрасна мама.
І ти віддаєш енергію чоловіку, який повністю забезпечує тебе. Все можливо, все, що ти обереш, все для тебе. Як ти хочеш, як хоче твоє вище я. З істинної любові, з відчуття тотальної безпеки, підтримки і з концепції, що мені можна все. Спостерігай. Спостерігай своє життя в цій гілці реальності, до якої ти хочеш прийти сьогодні, з якою ти хочеш інтегруватись і яка вже так близько. Просто потрібно взяти енергію з неї. Спостерігай. Уяви, які там ще подорожі, чи вони є. Уяви, які покупки там. Що ти хочеш для себе матеріалізувати в своєму світі. І уяви зараз, як все це стає яскравішим. І цей шар, в якому є ці всі події, є всі стани, починає наближатись до тебе і повністю з'єднується з тобою, з твоїм вищим я. І зараз зроби ще глибокий вдих і глибокий видих. І подивись, попросив свого вищого я показати і підказати тобі дві цільові дії, які потрібно зробити вже сьогодні, щоб стати набагато ближче або на крок ближче до своєї ідеальної гілки реальності. Бо вона вже є. Тобі залишилось обрати. Що це за дії?
Це може бути будь-що. Не оцінюй правильно, неправильно. Може бути відпочинок, може бути, що комусь потрібно подарувати квіти. Може бути, що треба купити собі сьогодні парфуми. Може бути, що треба вийти зробити сьогодні 100 сторіс. Все іде з потоку. Тепер ти знаєш, як це бути з'єднаним з вищим я. Довіряй. І роби ще глибокий вдих і видих. І коли будеш готова, відкривай очі, повертайся. Подивись, як вже змінилась реальність.